Вітаю! Я Софія і є головою нашої молодіжної ради. Я хочу бути голосом та рухом нашої громади, тож дякую всім, хто обрав мене.
Вітаю! Мене звуть Анна, і мене обрали секретарем Менської молодіжної ради. Дякую вам за ваш вибір. Наша головна мета — це бути голосом молоді перед місцевою владою. Ми хочемо організовувати заходи, втілювати життя ініціативи та проєкти. А ви можете нам в цьому допомогти.
До прикладу, зелена громада.
Екологічні ініціативи,
пішохідний арт-перехід,
інтерактивна карта Мени,
школа ініціатив,
день самоврядування в міській раді,
медіаграмотність. Ви нас почули?
А свої ідеї залишайте ось тут.